Друзі, всім привіт! Компанія МОТТОР Україна. Сьогодні ми знімемо для вас отакий от огляд. Е, дуже багато запитів зараз іде на фронтальні навантажувачі, на куни, да, хто як на челюсний, там звичайний. Е, знімемо отакий от ролик. Е, це у нас скаут чотириста четверта модель, тобто не найбільший, скажімо так. Е, на нього встановлений е, скаутовський кун, це звич-, зі звичайним ковшем на бистросйомі. Покажемо, як це встановлено, як це в принципі виглядає, для чого це і так далі. Хто не знає про скаут, ко-, дуже коротенько скажу, це чотириста четверта модель, вона йде на широкій резині сім і п'ять шістнадцять, одинадцять і два на двадцять чотири, ка ем чотириста дев'яносто двигун. Рама у нього і задні чулки вісімсот четверта модель іде, і два окремих гідроциліндра, чотири гідровиходи. Тобто у вас два гідровиходи спокійно переобладнуються під отакий от замечательний кун, і ви собі спокійно працюєте. Все це зроблено ось отаким от чином. Тобто у нас іде під'єднання ось і ось. Вони пішли туди назад через трубки і під'єдналися до системи керування. Ну, так як у нас, е, це кун, у нас тут свій джойстик. Соответственно, все керування йде у вас не оціми важелями, а оцим от джойстиком. Да? Тобто він може як опускати, так і нахиляти оці всі механізми за допомогою ось цього гідророзподілювача. Тобто цей гідророзподілювач, це штатний, іде він з куном, він, е, сам качає мастило туди, куди вам треба, тобто або підняти, або зробити нахил, або розгорнути і так далі. Сам кун це у нас звичайний, е, получається, нуль п'ять куба. Ковш невеликий, такі є челюсні, це у нас стоїть звичайний. Е, рама на цьому, на цьому куні стоїть дуже потужна. Вона зроблена, в принципі, вона підійде під будь-який трактор, але конкретно ця конфігурація зроблена під, е, скаут чотириста чотири, під п'ятсот чотири, навіть двісті п'ятдесят чотири зможемо установити. Вона д-, має додаткові опори. Е, <clears throat> зараз, якщо камера тоді пролізе, я вам спробую якось показати, де воно кріпиться. Ось і ось тут. При цьому весь функціонал, в принципі, зберігається. Да, немножко... А, і ще забув сказати, і передня частина ще на, до переднього мосту кріпиться ось додаткова розпорка. На, трішки не дуже зручно буде міняти мастильний фільтр, да? Тобто він, е, в такому з-, заточенні, скажімо так. Хоча от паливний фільтр, в принципі, йде в доступі. Також все в доступі у нас по заливній горловині, по датчикам, там нічого не помінялося. Е, керується це дуже легко. Сідаєте на трактор, у вас під праву руку, в принципі, е, ну, з правої сторони, понятно, що ви вже не залізете, будете впиратися. Тобто керуєте, у вас тут, де к-, куліса ка пе пе, тут же встановлюється і під праву руку у нас керування повністю механізмом. <clears throat> Так, Трактор цей сорокасильний, має тонну шістсот п'ятдесят ваги. Соответственно, підняти таким куном можна буде кілограмів триста в найвищій точці, да, тобто це десь метр вісімдесят, е, навіть трошки більше буде, там, до двох метрів. Ну, якщо от в такому положенні, то можна, в принципі, і повний ковш підняти. Тобто, якщо до лінії горизонта, я думаю, що він кілограм, е, сімсот має втримати. По ціні. По ціні, друзі, трактор отакий от коштує вісім тисяч сто доларів. Отакий от кун звичайний коштує сто двадцять п'ять тисяч. Якщо челюсний, він коштує трішки дорожче, сто сорок вісім. Ну, різниця, якщо хтось може не знати, челюсний це, е, зверху ще додається отакий от ковшик, який, по суті, р-, виконує функцію челюсті. Да? Ну, чому, чому він називається челюсний? Умовно кажучи, ви отак от взяли, зачерпнули пісок, челюсті захлопнули, підняли, потім підняли, десь висипали. Ну, це таке, я думаю, досить наглядне питання, але якщо хтось перший раз, е, дивиться, я знаю, що такі, в принципі, клієнти є, е, у наші. Ну, це такий ду-, дуже-дуже простий, скажімо так, огляд і дуже просте пояснення. Замовити ось такий от комплект і не тільки, можемо встановлювати будь-яке обладнання, тобто фронтальні навантажувачі, щітки, передні, задні, лопати, відвали, е, бури, екскаватори, все це є в компанії МОТТОР, все можна встановити. Установка у нас безкоштовна. Якщо у нас купуєте тр-, трактор, то установка йде в подарунок. Якщо купуєте тільки обладнання, то ми робимо доставку в подарунок. Безкоштовна буде доставка. От з-, у вас є трактор вдома, ви замовляєте отакий от кун, ми вам його привозимо, вдома перевірили, з водієм розрахувалися. Або привозите нам свою техніку, ми вам безкоштовно зробимо достав, е, установку. Гарантія, е, на кун один рік, на трактор Garden Scout офіційна два роки гарантія. Замовити можна за номером, який бачите на екрані, або на нашому сайті. Всім пока-пока, всім мирного неба.